Сьогодні ми відмічаємо Всесвітній день вишиванки, міжнародне свято, яке покликано зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу.
Там за селом Ромашка, долю мою
Там дівчина воду брала, чорнобрива молода, вода
За лісами горами, за степами морями, небо зірка
І побачу очах, чабрецями заквічені далі.
Родина, родина, це вся Україна, глибоким корінням списана.
Київський міський будинок учителя пишається із співпрацею з Київським національним університетом культури і мистецтв. Вже не перший рік нам вдається підтримувати нашу молодь талановиту, українську пісню і взагалі нашу культуру. І будинок учителя в особі нашого директора Олега Стешука хоче нагородити грамотами Український народний хор імені Станіслава Павлюченка, художня керівниця та головна диригентка Олена Слупцова. Також академічний студентський хор «Аніма», головна диригентка та художня керівниця, заслужена артистка України Наталія Кричко. Заслужений фольклорний ансамбль «Кралиця», художній керівник, заслужений працівник культури України Іван Сінельников. А також хочеться оголосити подяку людина, яка, мені здається, ну якби не вона, то і не було б таких чудових цих заходів, тому що е, співпрацею з нею ми особливо пишаємось. І особлива подяка оголошується Валентині Сінельніковій. І надіємося, що наступного навчального року ми зустрінемось знову тут. Дякую.